Вітаю вас, шановні колеги. Моя доповідь присвячена авторському краєзнавчому методу як прогресивній формі ретрансляції національного мистецтва в діяльності закладів музичної освіти. У реаліях українського сьогодення, коли важливим освітнім вектором слугує оптимізація навчальних процесів посередництвом розширення уяви про національну спадщину та патріотичну складову, музичне середовище стало зоною підвищеної мистецької уваги до дослідження, осмислення і впровадження в навчальний цикл артефактів, документів, музичних творів, персоналій, що належать до напрямку музичної регіоналістики. Для майбутнього музиканта вислови патріотизм, національна спрямованість, українська ідея пов'язані з звуковим простором, з музичними творами у виконавстві, освітніх і концертних програмах та укоріненню в мистецькій атмосфері тої універсальної територіальної одиниці, або, як написала свого часу музикознавиця Валентина Кузик, геогенетичного вузла, на якій генетично формується комплексно освічений здобувач музичних знань. Актуальність запропонованого краєзнавчого методу полягає у свідомому включенні до освітнього багажу студентів інформації щодо формування мистецьких процесів регіону і тим самим дозволяє генетично поєднати кожне наступне покоління музикантів в єдиному інформативно-фактологічному полі українського мистецтва, творення якого відбувалося і продовжує відбуватися при безпосередній участі учасників освітнього дійства, студентів, викладачів, учнів студії педагогічної практики та при необхідності за долученням спеціалістів музейної, театральної, танцювальної та інших суміжних галузей мистецтва. З отриманням Україною незалежності відмічений яскравий вибух краєзнавчих досліджень різноманітних регіонів. На відміну від активного розвитку в науковій сфері, музичне краєзнавство в закладах фахової мистецької освіти не систематизовано, вживається переважно локально і стосується визначення місії конкретних місцевих виконавців або композиторів. Між іншим, як у дослідницьких роботах науковців-музикознавців, так у публікаціях науковців-педагогів відзначається актуальність звернення до краєзнавчої тематики в курсі музичної літератури.
Використання краєзнавчого методу в навчальному процесі мною велося від 2011 року і пройшло апробацію в освітній діяльності студентів коледжу та учнів студії педагогічної практики. Використання методу передбачає дві стадії. Перша з них – всебічне вивчення мистецької історії краю і накопичення краєзнавчого матеріалу. Друга – використання напрацьованої інформації в процесі вивчення української музичної літератури. Через багаторічне наукове дослідження регіонального мистецтвознавчого матеріалу я дозволю собі обійти першу стадію, акцентуючи увагу на практичному впровадженні методу в освітньо-просвітницькому просторі на прикладі Кропивницького музичного фахового коледжу. Основні вектори вживання краєзнавчого методу в освітньо-педагогічному процесі пропоную розділити на кілька взаємопов'язаних між собою напрямків. Напрямок перший – аудиторний. Він орієнтується на типові навчальні програми та робочі програми з предметів «Українська музична література» для студентів спеціалізації «Музичне мистецтво» та предметів «Бесіди про мистецтво», «Світова й українська музична літератури» та сучасну програму музичної літератури 2022 року учнів студії педагогічної практики, з групами яких тісно контактують під час практичного засвоєння предмету «Педагогічна практика викладання музичної літератури» студенти теоретичних відділів. Тобто викладач під час аудиторних годин, завдань для самостійної роботи спонукає студентів та учнів до активного опанування тем, територіально прив'язаних до регіону Кіровоградської області. Зокрема, при вивченні творчих портретів композиторів Петра Ніщинського, Михайла Колачевського, Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича, Бориса Лятошинського, представників групи «Київський авангард» тощо звертається увага на перебування цих митців на теренах краю, на творчі зв'язки з представниками місцевої музичної спільноти, на сумісні проекти та інше. Для повноцінного опанування подібних тем використовуються сучасні музикознавчі дослідження, що трохи змінюють контекст бачення композиторської особистості за реаліями самостійної України, мемуарна література, першоджерела регіональних періодичних видань, а також вживаються власні наукові напрацювання, що уточнюють біографічні лінії означених композиторів.
При вивченні музичного матеріалу перевага надається кращим відео-аудіозаписам творів у виконанні місцевих музикантів, уродженців краю, місцевих викладачів, випускників закладу. Наприклад, постановка музичної картини «Вечорниці» Петра Ніщинського пропонується у варіанті 2016 року. Солоспіви Лисенка у виконанні заслуженого артиста України Володимира Стратієва, оперні арії у запису народної артистки України Лідії Забілястої, хорові обробки Леонтовича у виконанні муніципального камерного хору під керівництвом Юрія Любовича та жіночого хору «Пріма Віста» під керівництвом Оксани Трушиної. Вивчення фольклорних тем орієнтовано на місцеві аудіозаписи автентичних зразків польових експедицій ансамблів «Гілка», етнографів Олександра та Наталії Терещенків та базується на характерній особливості – передача музичної інформації з вуст в уста, тобто усного засвоєння виконання. При тому для підготовки уроків вживаються нотні збірки місцевої традиції, сфокусовані на певних інтернетних джерелах, які знайшли докладну наукову визначеність завдяки роботам відомого українського фольклориста-дослідника Олександра Терещенка. Більш художні зразки місцевого фольклору подаються на заняттях у відеоретрансляціях гуртів «Млиночок», місто Кропивницький, «Гуляй город», місто Київ, складається з колишніх студентів коледжу, «Древо», місто Київ, а також унікального проєкту Олександра Полячка каналу «Чумацькі пісні». Для активізації майбутніх студентів, музикознавців в засвоєнні тематики композиторської творчості останньої третини ХХ-го, початку ХХІ століття авторка методу застосовує перегляд власно записаних відео із заходів міжнародного та всеукраїнського рівнів, що відбувалися у місті. Зокрема, міжнародного фестивалю імені Кароля Шимановського, наприклад, запис моноопери «Листи кохання» Віталія Губаренка у виконанні заслуженої артистки України Валерії Туліс, солоспіви Валентина Сильвестрова у виконанні заслуженої артистки України Оксани Никитюк, власне інтерв'ю з композитором-шестидесятником Володимиром Губою, а також відеозаписи лекцій в рамках Всеукраїнського фестивалю конкурсу української академічної музики «Класик Проєкт», де спікерами були Валентина Кузик, Олександр Козаренко, Марина Копиця-Карабиць, Марина Черкашина-Губаренко, Ірина Сікорська та інші.
Розширюючи межі втілення краєзнавчого методу, авторка вдалася до долучення до типової і робочої навчальних програм окремої теми «Музичне мистецтво Кіровоградщини», що передбачає ознайомлення з ретроспективою музично-концертного життя регіону, музично-освітянськими процесами, творчими портретами славетних земляків. Означена тематика дозволяє ґрунтовно і глибинно подати матеріал про творчі особистості піаністів, родину Нейгаузів та їхню виконавську школу, скрипалів, формування виконавської школи Йосипа Гольденберга, вокалістів, Лідію Киреєву та її вихованців, композиторів Кароля Шимановського, Фелікса Блюменфельда, Юлія Мейтуса, Кіма Шутенка, сфокусувати увагу на етапах становлення і розвитку Кропивницького музичного фахового коледжу. Таким чином, елективний ряд обраного контексту дозволяє провести паралелі з загальноєвропейськими і загальноукраїнськими процесами і представити регіон як рушійну силу світової мистецької спільноти. Методика використання краєзнавчого матеріалу в аудиторних умовах передбачає такі традиційні форми роботи, як лекції, бесіди, також практичні заняття, самостійна робота, творчі завдання, інтерактивні індивідуальні та групові форми роботи студентів та учнів. Напрямок другий – екскурсійно-музейний. Він відбувається поза межами класної аудиторії у вигляді оглядових екскурсій по музичним стежкам міста або посередництвом уроку ознайомлення з експозиціями міських музеїв, Народного меморіального музею Юлія Мейтуса при музичній школі номер 2, Народного меморіального музею Генріха Нейгауза при музичній школі номер 1, Музею історії Кіровоградського музичного коледжу, обласного краєзнавчого музею, Меморіального літературного музею Карпенка-Карого. Означений напрямок візуально підтверджує матеріал, який демонструється викладачем на аудиторних годинах, дозволяє доторкнутися до минулого, побачити і впевнитися, як кажуть, подихати повітрям або пережити життя славетних попередників в умовах сьогодення. До подібних уроків екскурсій пропонується запрошувати консультантів у вигляді спеціалістів, компетентних у галузі театральної справи, музейних працівників, гідів-екскурсоводів тощо. Авторка представленого методу розділяє точку зору дослідниці Декало, що пізнавальний інтерес та творчий характер проведення занять спонукає студентів до активності в краєзнавчій роботі. Результатом того став третій позаурочний напрямок втілення краєзнавчого методу. В межах використання на базі Кропивницького музичного фахового коледжу окреслимо його дві лінії.
Перша лінія дослідницько-пошукова, а саме студенти ведуть пошук історичних відомостей про певну персоналію, опрацьовують постаті особистості відомих музикантів краю посередництвом інтерв'ю та його розшифрування, ведуть аналітику і підготування до публікації своїх досліджень, створюють біографічні довідки, нариси, ознайомлюються з музичними творами та їх аналізують. Упродовж останнього семиріччя студентами коледжу підготовлено, надруковано і проголошено на студентських наукових конференціях 14 доповідей музично-регіональної тематики та виконано 5 творчих проєктів, присвячених персоналіям, пов'язаним з мистецьким життям міста Єлисаветграда. Особливо актуальною у воєнний період стала участь команди студентів КМФК в межах 6-го всеукраїнського івент-проєкту «Петро Ніщинський. Духовні скрижалі пам'яті», який ініціював Барський гуманітарно-педагогічний коледж імені Михайла Грушевського Вінницької області. Мета цього заходу ґрунтувалася на засадах привертання уваги до творчості малодослідженого українського композитора різноплановими педагогічними, науковими, творчими і популяризаторськими методами. Члени команди, до якої увійшли студенти четвертого курсу спеціалізації фортепіано, спів, теорія музики, виконували свою частку роботи у складних умовах серед тривог, короткочасних локдаунів. Кожен із учасників самостійно обирав напрямок, щоби плідно працювати в автономному режимі. Це дало змогу здобувачам спробувати себе в незвичних для його спеціалізаціях галузях. Тому серед виконавців-співаків, наприклад, була Анастасія Яремчук, студентка-музикознавиця, яка вперше за останні 100 років виконала солоспів «Нудьга» Петра Ніщинського. Ноти твору були розшукані нами в архівному фонді Національної бібліотеки України імені Вернадського в місті Києві. Студенти пробували себе у якості пошуковців-дослідників, сценаристів, виконували функції зв'язків з громадськістю, логістів, менеджерів, ведучих, відеооператорів, режисерів, виконували відеомонтаж, окремо вели зйомки на дві камери підготовлених музичних номерів. Всього над проєктом працювало 12 студентів і 3 викладачі. На фіналі проєкту, а це виявився невеликий документальний кінофільм під назвою «Єлисаветградські адреси» композитора Петра Ніщинського, було виконання п'ятої фантазії на теми вечорниць Ніщинського, прем'єрне виконання, уточню, української композиторки Анні Школьнікової.
Другий напрямок діяльності ми визначаємо як виконавський, тобто ретрансляція творів або їхнє відновлення. Прикладом можуть слугувати заходи, які ми ініціювали, зокрема, співпраця музикознавців і колективів коледжу в реконструкції музичної картини «Вечорниці» Ніщинського у 2016 році, або включення до виконавської програми студентів-піаністів, зокрема класу викладача Ірини Петрівни Скібіцької, фортепіанних творів Фелікса Блюменфельда, або ж реконструкція пісні «Сенки на санках» або «Жорж і Катя» Юлія Мейтуса на слова Євгена Брейдигама у виконанні викладачами Катериною Третьяковою та Мариною Єгоровою в рамках Всеукраїнського фестивалю конкурсу «Класик-проект» 2016 року. Останні здобутки в цьому напрямку – це фортепіанна транскрипція варязьких танців з опери «Ярослав Мудрий» Юлія Мейтуса для двох роялів «Чотири руки», виконавцями яких були фортепіанний дует у складі Мар'яни Максименко і Марини Долгіх, та транскрипція Коломийки з опери «Вітрова донька» Юлія Мейтуса для скрипки і фортепіано у виконанні молодої скрипальки, учениці Єлизавети Волошинової в рамках фестивалю «Класик-проєкт» 2023 року. Тож, краєзнавчий метод у мистецькому фаховому навчальному закладі слугує прогресивною формою модернізації сучасної мистецької освіти в галузі предметів музикознавчого циклу. Національно-регіональний компонент є концептуальною зв'язуючою ланкою між загальноукраїнськими твердженнями про патріотичне і конкретним баченням. Візуалізацію музично-історичних процесів через безпосереднє виконання творів оживляє епохально далекі від студента музичні зразки, знайомить з персонами українського мистецтва, улюднює їхні постаті, наближає до сприйняття сучасними здобувачами знань.